Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ІСЕТ подбає про захист ваших пристроїв.
Ми до цієї години будемо говорити і про те, що на Росії щось дійсно несеться. Бо просто поки ми говорили з Анною про те, що відбувається в Харкові, в Харківській області, Росію знову атакували безпілотники. І от пише знову російське Міноборони. двадцять першого августа, ну тобто сьогодні в вісім шістнадцять, пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку беспилотным летальным аппаратом самолетного типа. Знову одне й те саме повідомлення. Вони ніколи нічого нового придумати не можуть. Але дежурными силами П В О украинский беспилотный летальный аппарат был своевременно обнаружен и уничтожен на территории Истринского района Московской области. І в нас є відео, яке зняли місцеві мешканці, як, в принципі, з'являються сліди від П П О. Це знято під Звенигородом в, Моск... в Підмосков'ї. Там працювало П П О, відео від тамтешніх жителів. І от на всю цю історію відреагував також і мер Москви Сергій Собянин. Пише: силами П В О сбили беспилотник при попытке подлета к Москве. Разрушений и пострадавших нет. Якщо ми собі все правильно пригадуємо, то вчора на територію Росії летіли орієнтовно до двадцяти безпілотників в різний час. Тому можна припустити, що оця атака, яка на цей момент є лише другою, це не остання, не перша і не остання, назвемо її так, тому що, можливо, за сьогодні ще Росію чекатимуть сюрпризи. Ніхто не знає, звідки це летіло, ніхто не знає, звідки це все запускали, але будемо сподіватися, що на Росії всі заметушаться ще більше, тому що цікавий насправді ще є момент, попри те, що росіяни заявляють, нібито позбивали всі безпілотники системами РЕБ, не позбивали, а приглушили їх і, відповідно, перехопили управління. В небі під Москвою з'являються різні е, сліди від ребів, тобто від П П О. Вони намагаються не говорити навіть про те, що інколи е, доводиться використовувати системи протиповітряної, протиповітряної оборони, щоб не тривожити і не заганяти російських громадян у паніку. Про це, зрештою, писала і британська розвідка, про те, що росіяни, російське військово-політичне керівництво, воно вже не може вберегти звичайних російських громадян від війни, а тому намагається просто замовчувати і по мінімуму використовувати П П О для того, щоб не було навіть чути звуки вибухів. Саме тому так багато з'являється повідомлень від російської Міноборони про те, що заглушили системами РЕБ, бо це безшумно. Ну, якщо не рахувати гул двигуна тих безпілотників, які наближаються до Москви або куди вони там летіли, ніхто ж не знає, хто їх запускав і з якою метою це зроблено. Але результати цього ми все ж таки ми бачимо. Отут от під Звенигородом е, в Підмосков'ї все ж таки довелося застосувати системи протиповітряної оборони. І сліди у небі ти вже не приховаєш. Так чи інакше це стало ясно. І от поки вони метушаться, поки вони намагаються якось пояснювати взагалі те, що на те, що відбувається, е, максимально кричать про те, що це терористична атака, дрони і безпілотники і літати від того, як то кажуть, не перестануть. Вони регулярно е, навідуються до Москви з бавовною чи ні, збили їх чи не збили. Суті це не змінює. Написали аналітики І С В, до речі, вже теж констатували, як і британська розвідка, що це дуже великий стрес не лише для тих громадян Це для тих цивільних окупантів, які живуть на Росії, але і для тих окупантів, які перебувають безпосередньо на території нашої країни, тому що це так чи інакше впливає на їхній моральний дух. Особливо зважаючи на той факт, що російська пропаганда, вона дуже часто любила говорити про те, що їхньому П В О нет там аналогів в мірі, системи РЕБ у них найкращі і так далі, і так далі, і так далі. І тут виявляється, що зрештою воно все пропускає. Літаки Ту двадцять два М три, бомбардувальники, стратегічний ядерний бомбардувальник, він знищується. В Москва-Сіті прилітає. Безпілотники, які глушать системами РЕБ або збивають системами П П О, падають десь у Підмосковській, десь під Москвою, точніше, в Підмосков'ї, Звенигород, аеропорти закриваються. Ну ті ж уламки, які збивають навіть тими ж системами П П О, вони ж не можуть зникнути в повітрі, вони ж десь мають впасти, правда? Ну але цього російська пропаганда уже не скаже для того, щоб не тривожити і не турбувати своїх громадян, а максимально берегти їх від війни. Але довго в такому режимі проіснувати не вдасться, тому що так чи інакше уже всі знають про те, що ті безпілотники летять саме на Москву, і всі знають про те, що ті безпілотники просто так не зупиняться, бо навідуються вони уже до російської столиці упродовж кількох місяців. Ми до цієї години поговоримо і про те, що відбувається в українських містах і регіонах, що відбувається на українських фронтах. Зараз на зв'язку зі мною Віталій Барабаш, це начальник Авдіївської О В А. Пане Віталію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо з того, яка ситуація є в Авдіївці і на Авдіївському напрямку на цей момент.
Докорінна ситуація незмінна, як було гаряче на нашому напрямку, так і залишається. Як були спроби і бажання оточити місто ворогом, так, в принципі, залишається. Як було десятки обстрілів по території громади в добу, так і залишається. Як було, там, не знаю, там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят обстрілів по позиціям навколо міста, так, в принципі, така тенденція і є. На жаль, не минає жодної доби без авіаракетних ударів по території громади, і минула доба не є винятком. Ну, в принципі, як було гаряче, так і залишається. Жодного успіху ворог не має на нашому напрямку. Всі його якісь активності, всі якісь атаки, все відбиваються, жодного просування немає у ворога. На жаль, мину-, за минулу добу маємо одного пораненого, це чоловік сорок другого року народження.